Добрий день, малята! Добрий день! Вітаю вас, малята! Сьогодні я лисичка. І будемо знову гратися у гру зайчики та лисичка. Але спочатку... Ой, я вже чую, наш годинник кличе нас. Тік-так, тік-так, наш годинник б'є ось так. Заспіваємо поспівку.
Поспівка тік-так.
Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так.
Молодці!
Дивний місяць листопад. Кожен з діток йому рад, бо листочки літачки з дерева злітають. В жовтий і червоний осінь їх розмалювала. Саме про це співається в пісні, яку ми вчили на минулому занятті. Вміє осінь малювати. Давайте повторимо перший куплет і вивчимо другий.
Вміє осінь малювати барвами казковими, жовтими, червоними, барвами медовими, жовтими, червоними, барвами медовими. І у полечку й лісі, де осінь ступала, і травичка, і листочки золотими стали, і травичка, І листочки золотими стали.
Вивчимо слова другого куплету. Повторюйте за мною. І у полечку, й у лісі, і у полечку, й у лісі, де осінь ступала, де осінь ступала. І травичка, і листочки, і травичка, і листочки золотими стали, золотими стали. І повторюється двічі. І травичка, і листочки, і травичка, і листочки золотими стали, золотими стали. А тепер весело і гучно заспіваємо.
І у полечку й у лісі, де осінь ступала, і травичка, і листочки золотими стали, і травичка, і листочки золотими стали.
Молодці, дітки! Ось послухайте, може казка це, а може й ні. Кажуть, що в листопаді дід осінник, що живе в темному лісі, спить на сухому листі, дуже прислухається до співу пташок. І коли почує сумну пісню журавлів, які курличуть, відлітаючи в теплі краї, каже, що прийшла його пора і виходить із лісу. Сивий, в сірому плащі, де проходить, листя жовтіє і опадає. На узліссі до дуба схилиться і пісню співає. Але це не пісня, це осінній вітер. Коли дід осінник співає, борода його росте, розвівається на вітрі і вкриває поля і ліси.
Це туман, кажуть люди, бо все навколо стало сивим. І навіть не здогадується, що це борода діда осінника. Може, казка це, а може й ні. Але звірят наших цей туман зовсім не лякає. І вони весело граються, як завжди, на галявинці. Пограємося і ми з ними. Вставайте, малята.
Кошенятка малі м'яко ходять по землі, п'яточки тихенько йдуть, до матусеньки ведуть. Біля дому у дворі півники гуляють і улюблену свою пісеньку співають. Скачуть лапки зайченят в лісі на галявці, довгі вушка стирчать на головці в зайців. Я пінгвін не один, нас тут ціла зграя. Я живу між крижин і не замерзаю. Три ведмеді йшли в берліг, тато більший за усіх. Мама трохи менша татка, з ними крихітне малятко. По стежинці наші ноги швидко, швидко біжать, їх ведмедям клешоногим аж ніяк не здогнать.
Сідайте, друзі.
Останній осінній місяць листопад надихає композиторів, людей, що створюють музику, складати чудові мелодії для музичних інструментів, в яких вони зображають, як трішки сумно стає, що природа засинає, зображають, як кружляє листя, накрапає холодний осінній дощик. Давайте послухаємо з вами музичну п'єсу, яка так і називається «Листопад». Друзі, хто уважно слухав, допоможіть мені визначити, який характер був в цієї музики. Вона була весела чи сумна? Сумна, молодці. Спокійна чи бадьора, жвава? Спокійна, чудово. Вона була плавна чи схожа на стрибки? Плавна, молодці. А ще вона була задумлива, казкова. Дякую, дітки. Мені, як лисички, вже дуже хочеться з вами погратися. Тож вставайте, скоріш перетворюйтесь на зайчиків. Стрибайте під музику. А коли почуєте мою музику, лисичкину, хитреньку таку, одразу присідайте, ховайтесь, а потім знову починайте стрибати.
Сидять зайчики у нірках тихенько-тихенько. Ходить лісом зовсім поряд лисичка руденька. Нікого не знайшла та й далі пішла. А зайці давай скоріше з нірок вилізати, по галявинці зеленій бігати, стрибати. Ой, лисичка їх почула, назад повернула, зайчики скоріше в нірку. Сидять зайчики у нірках тихенько-тихенько. Ходить лісом зовсім поряд лисичка руденька. Нікого не знайшла та й далі пішла. А зайці давай скоріше з нірок вилізати, по галявинці зеленій бігати, стрибати. Ой, лисичка їх почула, назад повернула, зайчики скоріше в нірку. Сидять зайчики у нірках тихенько-тихенько. Ходить лісом зовсім поряд лисичка руденька. Нікого не знайшла та й далі пішла. А зайці давай скоріше з нірок вилізати, по галявинці зеленій бігати, стрибати. Ой, лисичка їх почула, назад повернула, зайчики скоріше в нірку.
Добре з вами ми пограли, молодці малята, але прийшов час завершувати музичне заняття. Дякую за увагу! До нових зустрічей! До побачення, малята!
Відповідайте. До побачення.